Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
Сьогодні вночі о 3:41 енергоблок номер 6 Запорізької АЕС відключили від енергомережі, повідомили в Енергоатомі. Йде підготовка до його розхолодження та переведення у холодний стан. Електроживлення власних потреб станції відбувається від енергосистеми України через одну лінію зв'язку. У разі її пошкодження, ризик чого залишається великим, живлення власних потреб відбуватиметься від дизель-генераторів. Енергоатом здійснює всі можливі заходи, щоб організувати постачання додаткових партій дизельного пального. Для недопущення аварійної ситуації на станції необхідно припинити обстріли з боку росіян та створити навколо ЗАЕС демілітаризовану зону. У Михайлівці Василівського району новий гауляйтер В'ячеслав Бідняк. Він замінив на посту тамаду Івана Сушка, якого було ліквідовано нашими партизанами. Уродженець Дніпра, Бідняк з 2015 року перебуває у списку Центру «Миротворець» як депутат так званого парламенту Новоросії. Досвід попередника його нічого не навчив. І даремно. Коментуючи новину, місцеві жителі пишуть: можливо, 2-3 тижні і протягне. Російські окупанти знищили церкву у селі Темирівка Гуляйпільської громади. При цьому вони не соромляться носити ланцюжки з хрестиками на грудях і набивати тату з церковними куполами. Мабуть, вони не знають, що Бог у рукотворних храмах не живе. Він живе в наших серцях, що прагнуть перемоги. Захисники Запорізького краю дають гідну відсіч ворогу. Їх сили та влучність визнають навіть окупанти. В тимчасово окупованому місті Пологи наші воїни знищили будівлю, де проживали військовослужбовці РФ з Північної Осетії. Про це повідомляє Управління стратегічних комунікацій апарата головнокомандувача ЗСУ. Після влучання виникла масштабна пожежа. Відповідне відео зняв один з небагатьох загарбників, якому вдалося вижити. При цьому на записі чутно, як він декілька разів повторює, що влучання було прицільним, на 100% точним.
100% точный.